Шановний пане головуючий, шановні члени комісії, я хочу повернутися до виступу шановного Михайла Захаровича на минулому засіданні, коли він говорив про те, що варто було б виокремити справи, які не потребують окремого розгляду, як то рішення судів, які потребують негайного виконання. Ці рішення у нас є. І я хочу привернути увагу до того, що відтягування цих рішень кладе додатковий фінансовий тягар на плечі Національного авіаційного університету. Ми не хочемо це робити, цього робити. Це робить нинішня адміністрація. У мене є розрахунки, і щоденно Національний авіаційний університет тільки на компенсацію незаконно звільненим витрачає дев'ять тисяч чотириста сорок вісім гривень. Це тільки ті, які рішення...
Які ж зарплати у цих людей?
Тут є, є список, є пункт, там, там просто справа в тому, що там дуже багато таких людей. А звільнені вони рік. Я звільнена з двадцятого серпня. Це не питання зарплати, це питання часу.
Якщо є розрахунки, передайте їх, будь ласка, до справи.
Добре, ми передамо це до справи. Але я звертаю вашу увагу, тому що відповідальність на це лежить не на нас. Дякую.
Олег Юрійович, що додати?
Я...
Мені видається, дійсно, ми дуже затягуємо розгляд цього питання, хоч нашим завданням головним не є вивчення в деталях тих аспектів, в яких ми не можемо стати суддями. Це дійсно окремий блок питань. Ми маємо допомогти університету. Великий колектив дестабілізований, і зараз умови роботи надзвичайно скрутні у цих людей. Тому я і на минулому засіданні вносив пропозицію щодо того, що ж потрібно рекомендувати міністру. До речі, от колишній проректор Сидоренко сформулював, Симоненко сформулював практично те, що і я казав на минулому засіданні.
Симоненко.
Оце наше завдання. Те, що ми зараз обговорюємо, це принижує нас усіх, міністерство, і ми палимо авторитет нового міністра. Тому що спостерігає дуже багато людей за нами, і вони розуміють, міністерство не хоче швидко стабілізувати. І навпаки, секундочку, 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 я вибачаюся.
Михайло Захарович, будь ласка, це вже інсинуація з вашого боку.
І до вас також я хочу висловити певні свої думки. От великий колектив НАУ, і не лише НАУ, дивиться на нас і робить висновок. Ці люди не хочуть допомогти, а людям потрібна допомога. Ми обговорюємо абсолютно інші питання, вони зовсім іншого порядку. Ці питання можуть обговорити ті легітимні керівники, які будуть обрані, у яких будуть повноваження, і крок за кроком вони будуть розглянуті. Деякі з них, значна більшість, відпаде, коли процедура буде легітимно проведена. Олеже Юрійовичу, і перше, і до вас, як до ведучого, я хочу сказати, переведення в площину дрібних е, Юридичних чи якихось інших питань оцього, оцієї дуже важливої проблеми. Це є затягування. І я прошу вас звернути увагу, що тут не лише оці м, завдання цієї шкоди. Ну, я не знаю, я отримав також розрахунок на сьогоднішній день дев'ять проректорів, не, прорек-, тут не дев'ять проректорів, тут проректори і інші посадові особи, які за судовим рішенням поновлені. Це вже завдання шкоди мільйон сімсот сорок дві тисячі на сьогоднішній день. Частина судових, частина справ знаходиться в судовому розгляді. Тому ця сума може збільшитися. Хто за це несе відповідальність? Чи це співмірно з тим, що ми отут тягнемо оцю справу, а з іншого боку бюджету буде завдаватися шкода? Це не співмірно. І друге, тут великий колектив, який не може стабільно працювати. Тому нашим завданням все-таки є виокремлення найбільш важливих складових і напрацювання пропозицій міністру щодо якнайшвидшої стабілізації. Як це робити, вже тут лунали пропозиції. І до вас, як до ведучого, я прошу це врахувати, тому що затягування і оце перенесення на тринадцяте липня, це означає, що з нового, в новий навчальний рік апріорі цей університет не ввійде як стабільний, як спокійний, якому, якому будуть умови для роботи. Дякую.
Дякую.